Техніка накладання ізраїльського бандажу на шию після тампонади. Беремо бандаж та білою марлевою стороною прикладаємо до місця ураження. Далі підіймаємо руку потерпілого та починаємо робити обертання навколо руки та шиї. Після чого ми заводимо наш бандаж у ріжки бандажа та робимо контроберт та обертаємо вже в іншу сторону. Після закінчення бандажу ми його фіксуємо ріжками за структури бандажу.